Вітаю вас на моєму каналі. Кінець літа, закінчується серпень, пора збирання врожаю, але не тільки ми спішимо на наші грядки. На сусідній грядці від солодкого перцю у мене росте картопля. Після вихідних я зайшла на грядку, щоб нарвати солодкого перцю, і виявила, що ним уже смакують колорадські жуки. Використовувати отрутохімікати пізно, щоб не зашкодити собі, тому я вирішила використати інший метод. В одному із попередніх відео я розповідала про таку цілющу рослину, як деревій звичайний. Крім того, що деревій – це лікарська рослина, він ще володіє інсектицидними властивостями. Тому рано вранці я зібрала цілий пучок деревію, стебла разом з листками і квітами. Рослини деревію дрібно порізала та помістила у 3-літрову каструльку. Потім повністю залила окропом, таким чином, щоб окріп покривав усю сировину. Після того, як деревій залитий окропом, накрила і вкутала. Настій деревію залишила настоюватися на 8 годин, після чого дала йому охолонути, процідила. Настій деревію повинен бути дуже концентрованим, тобто сильним. Охолоджений і проціджений настій переливаю у ручний пульверизатор. Полудень для колорадських жуків готовий. Щедро поливаю всі кущі солодкого перцю приготованим настоєм деревію звичайного. Настій не потрібно шкодувати. На наступний день приходжу перевіряти, як подіяв даний розчин. Нових жуків поки що не видно, а ті, що були, впали і нерухомо лежать під кущами солодкого перцю. Отже, безпечний для організму людини і для рослин настій деревію звичайного відлякує і нищить колорадських жуків. Для того, щоб боротися із колорадським жуком безпечними засобами, пам'ятайте, що настій деревію звичайного повинен бути високої концентрації. Опирскувати рослини потрібно після кожного збору врожаю, оскільки на місці відламування плода утворюється ранка, запах з якої приваблюватиме нових жуків. Опирскувати також потрібно і після дощу. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.